Україна переходить на новий важчий етап війни. Для того, щоб Росія не мала можливості відновити потужності, необхідно покращити оборону України у п'яти сферах. Про це виданню The Economist розповів наш е, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. По-перше, треба мати контроль над небом для е, великомасштабних наземних операцій. Валерій Залужний зазначив, що на початку війни лише третина літаків з бойового арсеналу України була придатною для використання, е, а Росія і досі зберігає перевагу над е, потужностями З С У у небі, і це ж, звичайно, ускладнює наш наступ. Крім того, в агресора є арсенал безпілотників, які частково е, замінили їм пілотовану авіацію. Тому друге, що необхідне у цій війні, це посилення радіоелектронної боротьби. Валерій Залужний розповів, що за останнє десятиліття Росія створила шістдесят нових видів техніки. Натомість більша частина українських засобів РЕБ на початку війни були радянського виробництва. Третя необхідна для перемоги умова – це достатня кількість далекобійної зброї. Валерій Залужний зазначив, що до вісімдесяти відсотків військових завдань потребують артилерії та ракет. Він додав, що минулого року після отримання західної зброї З С У успішно виявляли та вражали російську артилерію. Але ефективність цієї зброї зараз нижча, адже Росія удосконалила свої технології. Ну і тепер Україні, крім снарядів, вкрай потрібне новітнє артилерійсько-розвідувальне обладнання, яке може виявляти сили противника. Четверта потреба нашої держави – це техніка для безпечного розмінування. Головнокомандувач заявив, що росіяни залишають після себе мінні поля подекуди протяжністю до двадцяти кілометрів. Ну а коли там працюють сапери, то окупанти б'ють по них з артилерії. Тому Україна потребує роботизованої техніки для прихованого розмінування. П'ята умова для перемоги – це достатня кількість бійців на фронті та забезпечення їх зброєю. Валерій Залужний зазначив, що ворог намагається бити по центрах підготовки мобілізованих, і захист таких об'єктів потрібно посилювати.